Дуже простий рецепт сирників, які точно вийдуть у кожного. Для більш гладкої текстури я беру кисломолочний сир з брикетів п'ятивідсотковий. Додаю один жовток, ванільний цукор, цукор звичайний та перебиваю блендером до однорідності. Всипаю манку та борошно, перемішую лопаткою та відставляю в сторонку на п'ять-десять хвилин. Робочу поверхню я припиляю борошном, висипаю творожну масу та катаю колбаску. З цієї кількості сиру, що зазначено в описі під цим відео, виходить приблизно тринадцять-дванадцять сирників. Поділяю на тринадцять рівних частин та формую сирники. Також можна формувати і ножем, і склянкою, але мені дуже підходить спосіб вручну. Смажити можна на будь-якій олії, але мені подобається дуже на кокосовій. Відправляємо сирники на самий мінімальний вогонь без кришки до золотистості. По цьому рецепту сирники виходять дуже смачними та в міру солодкими.